Двоє українських військових загинули, четверо поранені за минулу добу на Донбасі. Складною залишається ситуація, зокрема на Маріупольському напрямку. По позиціях Збройних сил в Широкиному терористичні війська відкривали вогонь з артилерії. Крім того, противник активно обстрілював українських військових із мінометів у районі Мар'їнки та Красногорівки. На Донецькому напрямку тривають бойові дії високої інтенсивності в Луганському та у районі Донецького аеропорту. Окупанти двічі за минулу добу використали артилерію. Натомість мінометні обстріли зафіксували по всій лінії фронту.
Районами бойової активності на Луганському напрямку були Попасна з її околицями та станиця Луганська. Там бандформування активізувалося надвечір, використовували міномети, гранатомети та стрілецьку зброю. У Попасній зафіксовано діяльність ворожого снайпера. У районі Бахмутської траси, де активність противника до бою раніше була найбільшою, вчора було абсолютно спокійно.
Російські бойовики за минулу добу двічі обстріляли позиції прикордонників. Про це у Фейсбук повідомив речник Держприкордонслужби Олег Слободян. За його даними, під обстрілами опинилися контрольні пункти в'їзду-виїзду Золоте та Майорськ. Вогонь терористи вели з підствольних гранатометів по контрольному пункту Золоте, який не працює. По ка пе пе Майорськ били з мінометів калібру сто двадцять міліметрів. Від початку року це вже сотий обстріл прикордонних позицій, повідомили у відомстві. У рамках військових навчань Росія розгорнула вздовж державного кордону України на тимчасово окупованих територіях Донбасу та в Криму понад сорок одну тисячу військових. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки Міноборони. Там зазначають, серед озброєння зафіксували чотири тактичних ракетних комплекси «Точка У», близько трьохсот танків, півтори тисячі бойових броньованих машин, не менше трьохсот п'ятдесяти артилерійських систем і понад п'ятнадцять реактивних систем залпового вогню. Крім того, готовності до бойового застосування зосереджено чотириста шістдесят вісім літаків та триста гвинтокрилів російської армійської авіації. Сполучені Штати Америки передали перших п'ять із запланованих сорока карет швидкої допомоги для потреб української армії. Автомобілі медичної евакуації розроблені на базі «Хаммера». Одночасно в них можна перевозити чотирьох пацієнтів на ношах або шість сидячих. Кабіна обладнана системами опалення та кондиціювання, а також системою подачі кисню для шістьох хворих із всім необхідним для надання першої невідкладної медичної допомоги. Одразу після підготовки медперсоналу всі автівки передадуть до військових частин у зону проведення АТО.
У столиці вшанували пам'ять загиблих два роки тому бійців під Іловайськом.
девятого числа поздно вечером, то каждый может поставить здесь.
На Михайлівській площі зібралися рідні та близькі. Вони привезли портрети загиблих героїв. На площі встановили інсталяцію з гільз снарядів і соняшників. Саме ці квіти росли вздовж дороги, якою йшла колона бійців під час виходу з Іловайська. На гільзах назви населених пунктів, через які проходили військові. Тут також речі загиблих бійців. Частина з них безпосередньо з поля бою. Нагадаємо, у серпні дві тисячі чотирнадцятого українські війська опинилися в оточенні в Іловайську. тридцятого серпня виходили гуманітарним коридором, який їм обіцяли створити. Військових розстріляли російські окупаційні війська. За даними військової прокуратури, тоді загинули триста шістдесят шість бійців, понад чотириста були поранені, сотні потрапили в полон, понад сто п'ятдесят зникли безвісти. У центрі Києва провели антитерористичні навчання. Як повідомили в прес-службі безпеки України, спецпризначенці відпрацювали попередження терористичного акту та мінімізацію його наслідків. Згідно з завданням, силовики мали знешкодити терористів і звільнити заручників, захоплених у будівлі посольства. У навчаннях взяли участь співробітники ес бе у, ем ве ес, Нацполіції, військові Збройних сил, Державної служби з надзвичайних ситуацій. Паралімпійську збірну України провели на літні ігри в Ріо-де-Жанейро. Урочиста церемонія відбулася на Майдані Незалежності. Цьогоріч на Паралімпіаду поїхали сто сімдесят два спортсмени. Вони змагатимуться за нагороди у п'ятнадцяти видах спорту. За словами міністра молоді та спорту Ігоря Жданова, Кабмін планує збільшити грошову винагороду для призерів Паралімпіади. За золото спортсмени отримують близько сорока тисяч доларів. Літні Паралімпійські ігри стартують сьомого вересня. У Ріо близько чотирьох з половиною тисяч спортсменів розігруватимуть п'ятсот двадцять вісім комплектів нагород у двадцяти двох видах спорту. В Україні православні християни та греко-католики відзначають Успіння Пресвятої Богородиці, чи, як кажуть у народі, першу пречисту. Це одне з дванадцяти найбільших свят церковного року, під час якого згадують упокоєння, воскресіння та прославлення Матері Божої. За традицією до церкви приносили снопи, насіння та колосся зернових для освячення та благословення. Після обіду в полі влаштовували молебень. Люди просили Богородицю допомогти вчасно зібрати та вберегти врожай від пожеж. За народними прикметами, якою сьогодні буде погода, такою ж буде і осінь.